двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора в нас дощик проморосив. І треба трошки сонях бризкати. Позавчора кусочок побризкали, вчора були виходні пацани. І сьогодні бризкаємо. Ось такий у нас апаратик. Такий сонях хороший, трактором уже його ложе, вале. Ну нічого, вибора немає. Надо, надо щось робити. Сонях бомбезний, мені подобається. Рядочки чисті, все чистеньке, блядь. Все охайне, ми його вже пропололи. Хотів нічого не робити. Пішла гусінь, мотильок луговий і совка. Ну і, соответственно, підкормить, прокормить. Так що якось так. Апарат у нас отакий. Кун Метриксі, Кубота. Семочка. Рядочки, як шнурочки. Це по кукурузі сіяно. Бойка. Ось так. Олександр Петрович його витоптує. Таке аж серце кров'ю обливається. Ну нічого. Прорвемося. І вон вона зараза літає. І нічого з нею не зробиш. Рядки позм... зімкнулися вже, позмикалися. Я думаю, буде все хорошо. Так що пишіть, коментуйте, заперечуйте, зауважуйте. Зараз добризкаємо семечку чи сонях і будемо переїжджати на горох, робити десикацію. То що був я на горохі год двадцять, те поле знаю, більше двадцять п'ять. Там було все хорошо, все замечательно. А тут нана вилізла лобода, хоч я її не пам'ятаю, щоб вона колись була. А потім на вечір будемо далі переходити в соняшки. Трошки ось град був, пижа дав, ну небагато. Я сьогодні їздив в сусідній район, в Новомиколаївський. Там град дав, постриг крепко, і сімку постриг, і рапсу людей постриг. Такі теж неприємності нехороші. Нічого, прорвемося.